Морський бульвар, міська рада і далі оперний театр. Ходімо разом. А це у нас Деребасівська. Макдональдс всі. От де навчався Менделієв. Зрозуміло. То ще не зрозуміло, хто вигадав тут табличку. Може у якогось видатного українця стилю. А ще тут є така цікава надпись на для всіх, хто полюбляє казати, що Одеса, російське місто. Зараз ми вам приведемо факти з новітньої історії. А ну бачимо, вже бачимо. Я вам зараз приближу. Опа, всім зрозуміло. Прямо на вулиці Рибасівській багато різноманітних літніх площадок кав'ярень. Дерибасівська в день обідня. Ходімо швидко, пробіжемось по парку. До фонтанчику. Але там десь сидить Утесов стулья. Бески парк. А если я платить, Били Дребасовский. Важен это... Дребасовский. Такая красота сегодня. Давайте підемо, подивимося, як тут фонтанчик грає свою музику водою. Так теж не. А ось і стелець з 12 стульчиків Ельфа Петрова. Це вкратце міський парк біля Деребасівської така краса. Ставимо лайки та підписуємося. Ресторан Паша тут колись був, а зараз вже немає. І ось пасаж, давайте швиденько по пасажу. Прошвернемось. Поки є час Це історично працювали Фаберже робили на горі мозаїка, побудовано 1800 вісімсот. Якомусь там роті? Пасаж О вот така краса Пасажі тут заходиться сама маленька вулиця. Кав'ярня або гендель. Багато кав'ярні. Любить п'ють, їдять і відпочивають. Таке робили в 1800 році. Можна швидко сфотографуватись, ну і ми виходимо на інший парк. Якщо було цікаво, ставимо лайк і підписуємось. До побачення, мої любі друзі, до побачення.